Не виховуйте дітей, виховуйте себе. Відоме англійське прислів'я вчить: не виховуйте дітей, все одно вони будуть схожі на вас. Виховуйте себе. З цього випливає висновок. Якби не намагалися батьки виростити зі свого чада порядну людину, малюк все одно буде схожим на них. Діти вбирають у себе наші рухи, нашу інтонацію, нашу любов або байдужість. Вони помічають, як ми говоримо одне одному слова підтримки чи осуду, як реагуємо на радість і смуток, як ставимося до ближніх, до слабших, до самих себе. Діти – це не просто слухачі, вони дзеркала нашої душі. Якщо ми хочемо, щоб вони росли добрими, милосердними, відкритими до світу, то найперше маємо стати такими самі. Дитина не стане лагідною, якщо вдома чує лише грубість. Вона не навчиться прощати, якщо її карають без пояснень і любові. Не зрозуміє, що таке справжня радість, якщо бачить лише втому та роздратування. Ми не просто виховуємо дітей словами, ми виховуємо їх собою. Наші серця мають стати для них найкращою наукою, а наші вчинки – живим прикладом віри, любові і добра. Тож будьмо гідними тими очима, що дивляться на нас. Дай Боже, щоб у них світився спокій, радість і впевненість у тому, що світ – це місце, де є любов, милосердя і справедливість.